До цього часу рівненські кікбоксери влаштовували лише обласні та всеукраїнські турніри. І от нарешті до Рівного завітали змагання міжнародного рівня. Матчева зустріч місцевих майстрів проти збірної Чехії. Першим з наших на ринг виходить Василь Худзік. У тяжкому двобої він за очками перемагає свого візаві. А от Сергію Дячуку щастить менше. У першому раунді він володіє ініціативою, але у підсумку чеський кікбоксер здобуває перемогу. У наступних двох боях рівняни Олександр Соколюк та Ігор Худзік здобувають ще два виграші. Отож загальний рахунок 3-1 на користь господарів.
Я дуже переживав перед турніром. Як мої покажуть, все ж таки на професійному турнірі мої виступали вперше. І я задоволений результатом, тому що є перемоги у нас, хоча є і прикрі поразки, але є і перемоги. Це значить, говорить, свідчить про те, що ми на правильному шляху, ми правильно тренуємося.
Тренер чеського кікбоксерського клубу «Прібрам» сам колись займався у Ростислава Саєнка, нині готує спортсменів у Чехії. Міжнародними спарингами, незважаючи на одну перемогу своєї команди, лишився задоволений. Тепер натякає на реванш.
Провелся этот турнир на очень высоком уровне, я могу сказать, потому что технически и физически спортсмены были подготовлены очень хорошо. Мы планируем ответный приезд, то есть мы организовываем тоже соревнования ответные Чехия против Украины, только уже у нас на территории.
Цей міні-турнір, за словами Ростислава Саєнка, довів, що дехто з його підопічних вже нині готовий до виступів на найвищому рівні.
Останній Соколюк, він сьогодні показав, що він може вже виступати на міжнародному рівні. Тепер я по-другому, по-іншому буду його трошечки готувати. І я вже знаю шлях, яким іти разом з цим спортсменом.
Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».